Білорусі восьма, ну і збірна Канади, відповідно, на дев'ятій сходинці. А зараз у нас скайп включення, я сподіваюся, все буде гаразд із Рупольдингом, де у нас на скайп включенні Віталій Кільчицький. А Віталію, доброго дня, чи чуєш ти мене?
Добрий день, чую, чую, поганий трошки зв'язок, може буде пропадати, але постараємося.
Ну, сподіваємося, все буде гаразд. Віталію, по-перше, вітаю тебе із, як на мене, ідеальною гонкою напередодні. Четверте місце у чоловіків. Які в тебе спогади залишилися від цієї гонки, які емоції бурлять до сих пір в твоєму серці?
Ой, дякую, дякую. Гарні емоції були. Саме головне, що перед стартом дуже багато вболівальників також в контакті підтримали, переживали, боялися, що четвертий етап то не мій етап, але так от і питалися, чи то було рішення. Дуже приємно, що мене іменно підтримали так морально. І мені було дуже якось навіть і відповідально, як навіть і перед ними, що пообіцяв, що постараюся до кінця, постараємося за медалі поборотися, і було якось так вже за день до старту було цікаво вже іменно бігти і показати якийсь результат іменно для команди.
Ну, ти вчора наповну віддячив, тому що просто феноменальний, як на мене, етап. Зізнайся щиро, у Сімона Едера піддивився ось ці сімнадцять секунд на стійці.
У мене було після поклюки таке трошки проблема з естафетою тоді, коли я зрозумів, що треба трошки підібрати свій і темп проходження по трасі, і, і також на стрільбу треба вважати іменно на стійці. Тому треба дуже було багато часу мені обдумати і подивитися різні техніки стрільби. І також вибрав для, для себе якраз за день до естафети, ми ще були в Австрії. О, ми якраз з тренером поговорили і сказали, давай, може, якраз попрацюємо так, щоб чим скоріше відстрілятися, якщо буде в разі промаху, то на додаткові патрони розраховувати. А так попрацювали, і воно якраз вийшло, що ми за, за день відпрацювали таку техніку стрільби, і якраз вийшло на, на старті показати іменно ту роботу, яку ми.
Ну, сімнадцять секунд на останньому етапі, на останній стрільбі, це просто феноменально. Зараз вже не Едер кулеметник, а Кіля стайл. Я думаю, тренд у стрільбі стоячи. Віталію, скажи, будь ласка, ти коли сам дізнався, що буде стартувати на четвертому етапі, які думки, чи не було ось побоювання, мовляв, фінішер відповідальний за фініш, за результат команди?
Це якраз було рівно за, за день до естафети. Якраз у нас було такі от з тренером дуже велике рішення, бо він теж не знав, як і Сімакова поставити, хотіли Пріму вже більш затвердити за його етапом. Сергій Семенов теж хотів вже другий етап підтримати. Тому в нас було так чисто і за те, що ми останній тренувальний день провели в такому режимі, коли і тренер побачив, що в мене виходить дуже зі скорострільністю стойкою, то я вісім стойок пройшов практично за двадцять секунд і без ні одного промаху. І тому він так вирішив, що от, напевно, то був знак, і хотів попробувати іменно таку розстановку. Хоча я спитався, чи ви вірите в мене? Він сказав, я вірю на сто процентів, я думаю, вірять хлопці. І Діма Підручний казав, не переживай, то, то такий етап, який Якщо ти не згрішив в тому ж житті, тобі все буде так, як ти собі заплануєш.
Ні, ну ти вчора феноменально, звичайно ж, виступив. А скажи, як партнери, як тренери відреагували на ці сімнадцять секунд? І як, можливо, навіть представники інших країн?
Ну, багато, і Анін теж дуже підтримав, і, і багато хто таких, хто і не, не стартували, і норвежці навіть пожимали руки після фінішу, бо знали, що ми вже якби четверте місце два рази піднімаємося, і теж сказали, що ми молодці, і також за стрільбу, може, вони там не знали так, але теж сказали, що на кожному етапі хлопці з нашої команди відпрацювали дуже грамотно, і, і всім сподобалося, іменно навіть сьогодні, коли було тренування офіційне, ще досі всі на емоціях вітали і дівчата, і також сьогодні бачили їхню стрільбу, всі дуже впевнено себе почували іменно на стійках, тому що розуміють, що саме вона найбільше рішає і більш мотивує в командній гонці. Стабільна стрільба стоячи.
Я так розумію, що на емоціях були не лише учасники вчорашньої естафети, але й інспектори з ВАДИ, які вперше за два роки завітали до тебе і сьогодні перевірили тебе.
Ну, ми навіть так спрогнозували, і лікар казав, і, і хлопці казали, каже, от як сьогодні, я думаю, що тебе саме більше замітили, тому, напевно, що чекай зранку. А то ж хоч не в сьомій ранку прийшли, а то буває в сьомій ранку прийдуть і, і тебе вже кудись тягнуть за тридцять кілометрів їхати, здавати кров, потім на, назад відвозять трошки таке. А так вони в дев'ята година приїхали, тому я дуже радий був, що вони хоч, хоча б знають свої показники крові, який гемоглобін в мене, що там робиться, то у нас. О.
Зрозуміло.
Але також, але також дуже дякую вболівальникам, які просто за-, засипали контакт, навіть таке було дивно, що навіть сам Кривий Ріг, що вроді там навіть і не знаємо, що там є біатлон. Я думаю, там ніякого ви-, ви-, виду спорту такого, на-, наскільки я можу знати, нема. Навіть так підтримують біатлон з таких міст, які дуже приємно було і чути, і читати, і дякую людям, які теж і підтримують ВКонтакті.
Ну, я знаю, що ти вчора, окрім вдалого виступу, ще красивий вірш написав.
Вибачаю, що не всіх можу додати, бо просто там дуже багато людей. У мене просто засипане все якимись новинами, лайками. Дуже дякую, що підтримуєте, але вибачаюсь, кому щось не, не встигає фізично, просто і відписати, і подякувати всім.
Ну, ви заслужили на це. Ну, ви заслужили на це, і я думаю, що це е, той випадок, коли винагорода знайшла свого героя. А, скажи, будь ласка, е, як тобі ось ця траса у Рупольдингу і що скажеш про сніг, тому що були нарікання, що він достатньо м'який за такої плюсової невеличкої температури. Як тобі вчора біглося і що скажеш взагалі про цю трасу?
Ну, вчора траса була ідеальна, прям і, і лижі працювали. Трошки в Прімі Артема були з маскою проблеми, могли бачити на першому етапі, його трошки так більше людей обкатували, тому що все-таки стартував четвертим номером, а заїхав на перший рубіж практично десятим, одинадцятим, там в нього теж. Але проблема в нього була на просвіті, зламав свою бою пару лиж на розминці Артем Прима, тому трошки йому не, не повезло вчора з лижами, яких могли О, в нас, як сказати, зараз сьогодні була тренування, так сьогодні дуже сильно провалювалися палички, практично по десять сантиметрів вони сьогодні стрягали. Сьогодні дуже тяжкі умови, по телевізору вам не видно, але дуже мокрий сніг такий, от прям
В'язкий.
прилипає, прям прилипають лижі, коли в нас було тренування і дощ ішов, я навіть не знаю, як дівчата там бігли, але швидкість, бачу, показували дуже достойно, значить, наші сервіс-мастери теж постаралися сьогодні.
Ну що ж, Віталію?
Але шкода, що Лені не вийшло. Думаю, може, чуть-чуть десь. Можливо, треба було, може, Джиму на останній етап, хто більш ходом. Але молодці, що боролися.
Ну нічого, получиться, я сподіваюся, на чемпіонаті світу у Гохфільцені. Дякую, Віталію, по-перше, за вчорашню гонку, за мега позитивні емоції, які і ти, і учасники нашої команди подарували. А, нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Кільчицький. І
Дякую, дякую, дякую вам, що підтримуєте.
так, будь ласка, і сподіваємося, що зараз, завтра у нас і Віталій Кільчицький, і інші партнери по чоловічій команді продемонструють хороші результати у спринті.
Тримайтеся.
Нагадаю, що завтра у нас спринтерська дисципліна тут у Рупольдингу. Як завжди, всі прямі трансляції ви зможете побачити на ю а перший. А зараз до вашої уваги, до речі,